Друзі орхомани, вітаю! Сьогодні покажу вам один із способів, як легенько розтерти таблетку активованого вугілля, яке може вам знадобитись для роботи. Отже, потрібна сама таблеточка та дві ложки. Отже, таблетку кладемо між двома ложками і натискаємо легенько. Після декількох таких натискань таблетка, бачите, починає руйнуватись. Далі більше натискаємо. Зазвичай десь від п'яти до десяти натискань, залежно від того, з якою силою ви це будете робити, вистачає. Ось дивіться, активоване вугілля готове.